Привітики, привітики. Boobs. Uh, pink goobs and uh, тигруля. Беріть своїх тигруль, свою чашечку і робіть ковток знову разом зі мною. Щось крім кави, знову нагадую, щось окрім кави, будь-що. В мене знову айва. З вами знову Айва, я, і сьогодні я намалювала ось такі губи. Я ніколи не фарбуюся в звичайному житті, бо YouTube, в принципі, моє альтер-его, можливо. Це моє проявлення. Я так себе бачу. В мене є ось така колода з прикольним дизайном. І тут є різні питання. Зараз я помішаю колоду. Знаєте, я коли мішаю карти метафоричні і ці також, я відчуваю себе якимось тарологом. Я не знаю, типу, випадає картка, я така, ммм, це вона. Я відчуваю, я відчуваю це. О, картка випала. Я насправді не знаю, як це працює в таро. Як ти розважаєшся, а як відпочиваєш? Сподіваюсь, що в вас вже, в тебе вже є цей зошит якийсь, а якщо немає, то приготуй. Тож, як ти розважаєшся, як відпочиваєш? Спочатку я відповім на це питання, а ви е, зробіть мені інтерактивчик у коментарях і розкажіть про себе. Давайте станемо ближче. До речі, підписуйтеся на цей канал, на мій YouTube канал і на мій телеграм-канал, на інстаграм, ставте лайки або дизлайки. Пишіть, як вам це відео, як завжди. Раніше я розважалася, я обожнювала розважатися корейськими серіалами, але насправді це забирає енергію. І це не відпочинок. Я не можу назвати це <laughs> відпочинком, бо раніше я думала, що це відпочинок, але зараз я розумію, що це скоріше розвага. Я можу сама себе розважати, якщо в мене гарний настрій і біоритми, біоритми якось на горі, фізичні, наприклад, що я зможу плигати по <laughs> усій квартирі. А мене розважає музика, я можу під неї плигати, можу співати дуже голосно чи просто красиво, мене це розважає. Також малювання, коли я навчаюсь якоїсь музики на піаніно. В принципі, моє життя я сприймаю як розвагу. Це гра. Гра в життя, як Ліла. Це, в принципі, одне й те саме. Там часто пишеться, що, типу, коли гравець там щось ла-ла-ла-ла-ла. А гравець – це, в принципі, людина. Гра в життя. Чому? Тому що ми граємо свої якісь ролі, наприклад, у своєму реальному житті.
А там це на полі просто. Відпочиваю я через медитації, через дихання, через нейрографіку. Іноді читання – це розвага, а іноді як розслаблення, дивлячись, що, про що книга, чи наскільки вона мені відгукується, наскільки вона подобається, наскільки вона легка до сприйняття. Тому записуйте ось цю картку і відповідайте на питання для себе. Щоб жити в щасті, потрібно знати, чого ти хочеш. А це потрібно записувати, потрібно проводити з собою діалог, і саме тоді ти зрозумієш, що ж тобі подобається, чого ти хочеш. У мене сьогодні зошит такий. Тема реалізація, реалізація ідей, страхи, пов'язані з ідеями, з їх реалізацією. Я проводила лілу на цю тему. Зараз ми поговоримо про ідеї. Найголовніше – це реалізовувати усі ідеї, які приходять вам в вашу світлу голову. Мені дуже сподобалось, як моя подружка сказала, що мозок – це конектор. Вона сказала це в процесі гри. Він дає зрозуміти наші відчуття. Це дуже прикольно. Найголовніше – це реалізувати будь-яку ідею, яка приходить в вашу світлу голову. Тому що якщо вона прийшла, то це сто відсотків воно має місце бути. І навіть якщо ви думаєте, наприклад, ось я зараз сиджу саме тому, що в мене з'явилася ідея. В мене з'явилася ідея записати відео, в мене з'явилася ідея, на яку тему я хочу <laughs> розповідати. Я могла б подумати, кому це потрібно. Дуже багато людей, дуже багато якихось, ну, духовних наставників, які можуть віщати. Але насправді для кожної людини, яка передає щось, передає якісь знання чи робить щось, є своя людина, яка почує саме від тебе. Тому ніколи не сумнівайтесь, коли у вас з'являються ідеї. І також, друге в цьому, це те, що тут, в цій ідеї і в її реалізації, і може ховатися ваша реалізація як особистості. Страх – це не ми. Ми – це душа. Душа не містить страху. Тому все, що від страху, це не ти. Це мозок. А мозок – конектор між нашими відчуттями. Те, що ми відчуваємо, це більш правдиве, ніж те, що ми думаємо логічно. Тому мені дуже подобається щонайменш назва «Йди туди, де страшно».
Бо це саме та фраза, яка є правдивою, вона є реальністю. Йти туди, де страшно. Тому що за нашим страхом може ховатися ця реалізація. Я боюсь, але я поговорю з собою, я зрозумію, що це страх, страх не від душі, тобто мені потрібно туди йти, все, я туди йду, і я переступаю через цей страх. Бо найскладніше – це почати щось робити. А коли ти починаєш, ти змінюєшся, ти змінюєш свої патерни поведінки, ти допомагаєш собі йти вперед. Всередині конфлікт, але ти його вирішуєш тим, що йдеш туди, де страшно. Я записала собі тут е, завдання для вас. Виявити свої страхи і спитати себе, що я отримую, якщо не буду боятись. Зробіть це і також напишіть мені, будь ласка, в коментарі, що у вас вийшло. Чи в шоці ви, чи в люті ви, чи навпаки в інсайті, що ви відчуваєте. Пишіть свої відчуття, будь ласка. Психологи, науковці, скептики, вони скажуть вам, ем, страх – це реакція, яка допомагає організму адаптуватися і зберегтися в безпеці. І вони будуть праві. Вони будуть праві по-своєму. Це потрібно для життя тіла. Але я вам ось що скажу. Після цієї фрази напишіть в коментарях, що ви відчули. Любий страх пов'язан зі смертю, а смерті не існує. З точки зору душі, з точки зору енергії, смерті не існує. І тому нічого боятися. Страх – це мозок. Наш страх – це реакція, це дійсно реакція, яка допомагає нам вижити. Як працює страх? Я, я чогось боюсь, і це стовідсотково призведе мене до смерті. Бо якщо подумати про будь-який взагалі страх, то ми прийдемо до смерті. Що я боюсь. Чого я боюсь? Ну, я боюсь не реалізуватися. Чому? Тому що я е, боюсь, що в мене не буде грошей. Бо через реалізацію зможуть прийти гроші. І вони будуть не просто звичайні, а вони будуть великі, бо це реалізація, мені це буде подобатися, я буду хотіти це робити. І що, якщо в мене не буде грошей? Тоді я, в мене не буде що їсти, а якщо в мене не буде що їсти, то я помру. Це один з прикладів. Ви можете просто прослідкувати за будь-яким своїм страхом і запитати в себе, що він означає. І ви прийдете до смерті, до страху смерті. І потім, коли ви до цього прийдете, знову перечитайте Усе те, що я написала до цього, написала, розказала до цього, напишіть свій коментар. Напишіть, що ви відчуваєте. Чи згодні ви? Зі скептиками я спорити не буду. Жоден скептик, жодна людина взагалі не має ні вищого, ні нижчого. Ми усі, в принципі, однакові. Немає ніякої різниці взагалі. Саме тому, коли я навіть сміюсь над кимось, я дивлюсь, і це щось незвичне. Але це не сміх негативу, що «о, ти такий». А це просто мені смішно. Просто. Взагалі, я, ну, крім сміху, нічого не відбувається. Ніякої негативної енергії і за осуду. Коли ми говоримо про реалізацію наших ідей і, в принципі, реалізацію, ми говоримо про страхи. І один з стопів, з блоків, з установок – це хто що подумає. Угу. І саме це не дає вам реалізувати свої ідеї, а значить, це не дає вам проявлятися. Але тут важливо усвідомлювати одну річ. Ти не можеш бути приниженим, якщо тільки не віриш у це сам. Тобто, хто що подумає, а якщо хтось що подумає негативне, а якщо мені напишуть негативний коментар, ой-ой-ой, ой-ой-ой, що ж я буду робити? Тобто це страх осуду. І якщо ти сам засуджуєш себе, тобто ми дзеркала один одного, якщо я бачу осуд в іншому, в одній і тій самій ситуації я можу побачити різне. Наприклад, пройшов час, і якщо я пройшла цей урок, то я зреагую як? Не негативно. Мене вже це не турбує. Все нормально. Наприклад, людина якось вчинила зі мною. Вона сказала мені, що я гівно. І раніше я б образилася. А зараз я не ображаюсь, але розумію, що я не буду розмовляти з цією людиною. Тобто, коли ми ображаємося, ми ображаємося самі на себе, бо ми самі погоджуємося. Ми приймаємо цей факт. Знову ж таки, ти не можеш бути приниженим, поки ти не вважаєш себе приниженим. І про проявлення мені також подобається така цитата. Я навіть виписала собі її. Угу. В той момент, коли ти почнеш заперечувати своє «я», інші почнуть заперечувати тебе. Тобто, коли ти сам в себе не віриш, знову ж таки, ми, ми говоримо про одне й те саме. Навіть якщо ти зараз сумніваєшся, наприклад, це також про реалізацію, там, ти сумніваєшся. Важливо розуміти, що ти все одно прийдеш до того рішення, яке стоїть перед тобою зараз. Ви вирішите це Коли зрозумієте, що в майбутньому це питання вже вирішено. Бо розумінь часу у просторі, у всесвіті, у нашої душі не існує. Це наш мозок. В даний конкретний момент я це Поліна Грінченко, і я це там якась коняка, <laughs> може. Хоча я відчуваю себе пандою. В якомусь минулому житті сто відсотків я була пандою. Ніхто ніколи не переходить з третього класу в десятий. Навіть зі зв'язками ти не перейдеш до такого класу. Тобто все так спеціально влаштовано в світі, що все йде поступово. Я в третьому класі, я в четвертому, в п'ятому, в шостому. І так само в житті. Бо ми ніколи не будемо готові до того, щоб впасти зверху, якщо з самого початку ми були внизу. Тобто я була в третьому класі, переплигнула в десятий, і я не знаю, що там на середині. Життя готує нас поступово до того, щоб опинитися на горі. Чи дійдеш ти до цього? Це вже питання. Але ця підготовка, вона може бути тривалою. Так. Чи витрачається багато зусиль? Так. Тому усе саме так, як треба. І твоя реалізація, реалізація твоїх ідей – це дуже важливо. Я мотивую тебе на те, щоб реалізувати усі свої ідеї найпрекрасніші, на прекрасний позитивний настрій, на прекрасний стан, що найголовніше. Я дякую тобі за перегляд цього відео і подякуй собі, бо ти сто відсотків вклав в свій мозок, в свою душу, в своє серце, що найголовніше, цей час, цю інформацію і, можливо, ти пригадав головні для себе речі. Підписуйся на YouTube, на Instagram, на Telegram-канал і пиши мені в Директ або в Telegram щодо гри Ліла, щодо трансформаційної гри і гри самопізнання. Я дуже чекатиму на тебе.